Ну, у нас тільки адреса і номер квартири.
Мы ж не против.
Щодо, е, щодо переселення,
Зарегистрировали заявление.
Да, да.
тому що там цей стояк.
Потому что у нас седьмой этаж, так мы
Що, щодо переселення, тому що цей стояк зараз там є загроза того, що може, може бути нюанси.
Загроза, да?
Ми до обов'язково потрібно бути обстеження для того, щоб там несучі конструкції, щоб на, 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 на безпеку не наражати на кого. Це перше. Е, По-друге, е, е, а де у нас голова району?
Наверное, уже поехал. А, Максим.
О, Макс.
Не, это руководитель О С Б Б, а глава
Ну да.
Да.
района поехал.
А, голова району.
Там у нас е, голова району, тут у нас штаб розгорнут, е, відносно вам потрібно заповнити всю інформацію.
Я знав, що голова не місце з вами. Ми заповнили.
Ми заповнили.
І там е, щодо переселення у вас буде інформація, якщо потрібно. Е, щодо вікон ми зараз там повністю розпорядження дали.
Фанеру сейчас О С Б плиту привезем еще, будете зашивать. Максимом, Максим управляет процессом как руководитель О С Б Б, и он уже с районом держит связь.
Ну, нам до села не нам
Ну, несущі вся стіни там теж рухнули.
Сложно, да.
Не, ну.